Мої вітання. Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати бездротову передачу інформації між Arduino за допомогою R F-модулів, тобто за допомогою радіомодулів. І сьогодні зробимо бездротову метеостанцію. Використаємо новий модуль, який раніше не використовували. Що може передавати метеостанція? В нашому випадку буде передаватись температура та тиск. Будемо використовувати ось такий модуль, який має маркування B M P двісті вісімдесят. А якщо шукати в магазині, то зазвичай він називається барометр для Arduino. Насправді це датчик атмосферного тиску, і бачите, як він виглядає. Ну, давайте коротко по його характеристиках. А напруга тут дуже важлива. Даний датчик, який ви тільки що бачили, він живиться від однієї восьми вольт до трьох і шести вольт. А, тому до п'яти вольт краще не приєднувати, можна спалити. А, також, чому дуже полюбили радіотехніки на Arduino а, цю саме модель, тому що у неї достатньо низьке енергоспоживання. Досить великий діапазон вимірювання тиску, і цей модуль досить маленький. Як ви бачите, всього п'ятнадцять на дванадцять міліметрів, тобто це дуже маленький. Так, різновиди також є, я вже сказав, що наш, який ми будемо використовувати, три і три вольти, але є іще варіант п'ятивольтовий. Різниця, ось тут стрілочкою указано, в тому, що в цьому модулі є стабілізатор. Ось якщо є стабілізатор, то звичайно ми можемо приєднати до п'яти вольт. Датчик працює в трьох режимах. Normal. В цьому режимі модуль виконує необхідні вимірювання з періодичністю, яку ми можемо самі і запрограмувати. Після того, як вимірювання були проведені, наш датчик переходить в режим сну, тобто, ну, можна сказати, засинає. Ось другий режим Sleep, це режим максимально зниженого енергоспоживання. Третій режим – це Forced. В цьому режимі можна пробуджувати наш датчик за допомогою зовнішнього якогось керованого сигналу, ну, наприклад, кнопкою, да? Не за допомогою програми там, з періодичністю там, в одну секунду або там, в одну годину, а ось саме коли ми забажаємо самі цього. Ми будемо використовувати сьогодні перший варіант. Так, звичайно, щоб все працювало, ми повинні встановити бібліотеку для а, гарної роботи саме B M P двісті вісімдесят. Будемо встановлювати з вами бібліотеку Adafruit B M P двісті вісімдесят. Як це зробити? Ви берете свій скетч Arduino I D E. Ви можете, нагадую, скетч буде під відео, можете одразу там скопіювати або просто вручну написати B M P двісті вісімдесят, а саме в керуванні бібліотеками. Чекаємо, зараз запуститься це віконечко. Або прописуємо, або в моєму випадку я просто ось вставляю B M P двісті вісімдесят. Зараз буде пошук, і нам достатньо встановити ось цю першу бібліотеку. Adafruit, як ви бачите, ось бібліотека. У мене вона встановлена, у вашому випадку буде ось така кнопка «Встановити», тільки ось тут. Встановлюєте, і цього буде достатньо для того, щоб у вас а, адекватно працювала ця бібліотека. Так, далі. Як я вже сказав, ми можемо з'єднати двома інтерфейсами. Різниця, як ви бачите, тут взагалі будемо використовувати всього два дрота для під'єднання. В режимі S P I ми будемо приєднувати всі контакти, які там є. Ну, я обрав о, перший варіант, і з цим можуть у вас виникнути проблеми. І навіть не тільки а, конкретно з цим модулем, а ще й з іншими. Може бути ось а, виникнути ось таке. Ось коли ми компілюємо, якщо буде все приєднано у нас, ми відкриємо, наприклад, монітор. І у нас буде ось таке повідомлення. Тобто ось ми бачимо повідомлення, яке висвічується, що у нас не знайдено а, наш а, модуль. Що в такому випадку потрібно зробити? Ми повинні відкрити папочку з нашою бібліотекою, де вона знаходиться. Ну, дивлячись, де ви встановлювали Arduino, в моєму випадку це документи, Arduino, Libraries і сама бібліотека Adafruit B M P двісті вісімдесят. Потім знайти саму бібліотеку і відкрити її в будь-якому текстовому редакторі, ну давайте в блокноті. Відкрити, шукаємо, ось я її вже відкривав. Так, лише ось воно в два рази в мене відкрилося, один раз закрию. Шукаємо ось цю, ось цей рядок. Справа в тому, що, якщо зараз давайте я відкрию ще раз нашу презентацію, ви могли тут побачити адреса. Справа в тому, що коли приєднуємо через I два C, то у кожного з таких модулів може бути своя власна адреса, і вони можуть, скажімо так, з бібліотеками конфліктувати таким чином, якщо вручну ми їх не виправимо. І ось в даному випадку для нашого датчику повинен, повинна бути стояти адреса нуль сімдесят шість. А в бібліотеці прописано нуль сімдесят сім. Вручну змінили ось тут. Далі файл зберегти. Закриваємо. Повертаємось тепер знову сюди. Знову компілюємо. Відкрию монітор і дивимося. Як ви бачите, тут уже у мене все прописано. І температура, і тиск, який зараз, тобто все почало працювати. Так, ну і схеми. Схеми, знову ж таки, разом зі скетчами будуть під відео. Після того, як ми зберемо ці схемки, розберемо скетчі ще в цьому ж відео. А як ви бачите, ці а, схеми ті самі, які використовували в двох попередніх відео. Прев'юшки десь ось тут будуть обидві. Як ви могли побачити, для нашого приймача взагалі нічого не змінилося. Як використовували в тих попередніх, так воно і лишилося. А ось тут, ну, додаємо тільки наш барометр. Додали барометр, залили сюди скетч і все буде у нас працювати. Давайте перемістимося за стіл, я покажу, як приєднати все. І розберемо швиденько скетч, і на цьому сьогодні все. Практика буде дуже проста. Ось ви бачите передавач, уже нам знайомий. І ось такий барометр. Насправді він іще менший, якщо так сфокусується камера. Ось цей маленький прямокутничок з отвором, це і є сам барометр. Така дуже маленька мікросхемка. Використовується, до речі, наприклад, в дронах також. Так, починаємо з'єднувати відповідно до схеми. У мене є дроти ось жовтий і зелений. І, відповідно, як у мене на схемі указано, жовтий я приєдную до роз'єму S D A, а до роз'єму S C L доєдную зелений. Ось таким чином. Так, далі у мене буде ground чорний, ну, як в принципі завжди. А ось червоного не знайшов, буде синій V C C. Так, ось таке ось з'єднання. Далі доєднуємо тепер наш а, радіомодуль. Знову ж таки, справа наліво у нас тут мінус, це у нас буде коричневий, далі плюс, і далі у нас буде дата. Ось таким чином і з'єдную.
Все це ми повинні доєднати тепер до нашої Arduino. Відповідно до схеми, як і минулі рази, дату доєдную до дванадцятого піну. Далі плюс доєдную до п'яти вольт, мінус до граунду. Можна або до того, або до того. Неважливо. Так, тепер доєднуємо наш датчик тиску. Плюс і мінус. Плюс, як я вже сказав, до три і три вольта. Мінус до граунда, також неважливо до якого. Тут я доєднаю до цього. Тепер у нас лишаються ось ці дроти. Відповідно до схеми S D A, це у мене буде жовтий, я доєдную до А чотири. А S C L зелений до А п'ять. Все, залишається тільки залити сюди скетч. Так, лишаємо так. Тепер доєднуємо приймач, тут взагалі все просто. До одинадцятого додаємо дату. До п'яти вольт додаємо відповідно живлення V C C і ground до граунду. Заливаємо сюди також другий скетч. Як це буде працювати? Я доєдную до комп'ютера приймач. Бачите, він засвітився, ось сам приймач, я його сюди десь поставлю, щоб він був. Так, а взагалі можу доєднати до павербанку передавач. І зараз, угу, і зараз я виведу десь на екран, що отримує приймач. Так, як ви бачите, ось у мене тут біля батареї досить тепло. І зараз я вийду на вулицю і, в принципі, покажу, як буде падати температура. Ось, власне, можна побачити, як змінювалась температура. І, як ви зрозуміли, можна винести взагалі, приєднати або десь на дворі, Ось цю схемку, або ну, до повербанку, або до якогось зовнішнього живлення. І о, буде воно працювати без дротів на достатньо великій відстані. Отже, давайте по скетчам. У нас тут багато ми приєднали бібліотек. Перша бібліотека Wire для керування саме підключенням інтерфейсу по ай ту сі, щоб все у нас працювало. Ну, звичайно, Adafruit для того, щоб працювали самі наші функції барометра, да, заміру. А також приєднуємо бібліотеку для керування радіомодулями. До речі, ось ця бібліотека, покликання на неї лежить під попереднім відео у цьому самому списку. Тому, якщо у вас її немає, переходьте, завантажуйте, будь ласка. Так, далі ми створюємо об'єкт для нашої, для взаємодії з B M P двісті вісімдесят. Також створюємо об'єкт для нашого передавача. Після цього оголошуємо наш serial monitor для того, щоб ми могли виводити повідомлення. Самі повідомлення, якщо у нас будуть помилки, тобто в першому випадку ви вже бачили, якщо щось не читається з нашим барометром, скажімо так. А другий варіант, якщо у нас якісь проблеми з передавачем, тобто він якщо не працює. Якщо все добре, то у нас запускається void loop, і тут у нас все дуже просто. Ми отримуємо значення, тобто у нас відбуваються заміри температури і а, тиск. До речі, якщо нам потрібно в а, міліметрах ртутного стовпця, то ми повинні дописати ще ось цей рядок. Без цього буде трішечки не так, да? Буде в гектопаскалях виводити значення. Ну, а для нас звичні, звич... для нас звичні, звичайно, міліметри ртутного стовпа. Так, також наступний блок у нас передає наші ці повідомлення, які ми, наші дані, які ми заміряли, до приймача. А, і для того, щоб ми могли самі себе проконтролювати, що дійсно у нас ідуть вимірювання, що у нас вони адекватні, ми виводимо в serial monitor і температуру, і тиск. Так, далі. В приймачу так, ну, все іще легше, все ще проще. Знову приєднуємо бібліотеку для керування нашими радіомодулями. А також створюємо об'єкт з цієї бібліотеки, да, для того, щоб ми могли взаємодіяти з модулем. А Serial Monitor, звичайно, нам ми повинні, ну, з вами оголосити для того, щоб можна було дивитися на наші отримані дані. Знову ж таки, якщо буде помилка уже з приймачем, висвітиться дана помилка, да, дане повідомлення. І в void loop у нас, як ви бачите, ми отримуємо повідомлення. Якщо повідомлення отримало успішно, ми його переводимо в текстовий рядок і просто виводимо цей текстовий рядок у вигляді того самого тексту. Власне, ось на цьому і все.